Час новин на прямому. Ми починаємо. Російські окупанти обстріляли лікарню та дитячий майданчик у Куп'янську на Харківщині, повідомляє Міністерство охорони здоров'я. Минулого року у Куп'янській лікарні зробили капітальний ремонт, розповіли у відомстві. У лікарні були неврологічне, хірургічне, кардіологічне, травматологічне, гінекологічне, діагностичне відділення та відділення екстреної та невідкладної медичної допомоги. Лікарня обслуговувала місто та район на 120 тисяч людей. Лікарні працюватимуть навіть під час блекауту. У цьому запевнив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Кількість приміщень скоротять, щоб їх було легше опалювати. Також у МОЗ склали список медзакладів, які можуть працювати без централізованого енерговодопостачання та тепла. Саме на них покладатиметься міністерство під час блекаутів у зимовий період. У цих лікарнях працюватиме усе обладнання. Для економії електроенергії у Кривому Розі повністю зупинено рух електротранспорту. Про це повідомили у міській військовій адміністрації. Замість електротранспорту будуть працювати маршрутки. Також збільшена кількість автобусів на центральних маршрутах. На Волині поступово відновлюють електропостачання. Спочатку заживили об'єкти критичної інфраструктури – лікарні, водоканали, котельні, базові вишки мобільного зв'язку. Натомість у Луцьку запрацювали пункти незламності і відразу зібралися невеликі черги. Люди прийшли зарядити телефони, павербанки, а дехто зігрітися, поговорити та випити чаю.
Після кількох годин без електрики люди зібрались біля одного із пунктів незламності, переважно щоб зарядити мобільні телефони та зарядні пристрої.
І немає нічого, ні світла з вчорашнього дня. Воду тільки зранку включили, опалення теж немає. Бачимо, що тут мона, то трошки, поки дитина заснула, то думаю, підзаряжу. Тут телефон хлопці зарядили, тут павербанк трошки. І все, їдемо додому, бо вже замерзли.
Черга до розеток просувається повільно, але у шатрі можна випити чаю, зігрітись та обговорити новини.
Там вже 2 години, третя. Да, це довго. Дуже людей багато. І приходиться півдня стояти для зарядки для телефонів. Хай влада працює над цим питанням.
Окрім намету, співробітники ДСНС запрошують лучан до кабіни пожежно-рятувальної машини. Тут також тепло і, головне, є живлення.
У мене вдома не холодно, але світла немає, зарядки. Ну, тобто і павербанк розряджений, і телефон розряджений. Зараз зарядиться, я встану, піду, хтось інший сяде.
Загалом співробітники ДСНС розгорнули 6 таких пунктів обігріву. Згодом облаштували ще 2 у Луцьку та 1 у Ковелі.
Ми надаємо те, що ми можемо надати, це генератори. По можливості буде забезпечений також інтернет-зв'язок.
Надаємо можливість випити гарячого чаю, тут встановлені термоси, засоби для обігріву. В багатьох місцях це теплові пушки або інші засоби, які забезпечують тепло всередині намету.
Попри відсутність світла, води і опалення внаслідок чергового терористичного акту росіян, лучани не опускають руки, ходять на роботу, волонтерять, донатять на Збройні сили України. Люди вірять, що наша держава здолає усі тимчасові труднощі та переможе країну-терористку Росію.
Не зламають ні світла, ні без газу, ні без чого. Ми виживемо і все буде добре. Це ж війна не один рік, не 9 років і не 50. Значно довше ми боремося. Боролися раніше, просто зараз ми вже маємо цю імперію подолати, тому не зламаємося.
Іван Гаврилюк, телеканал «Прямий».
5 мільйонів фунтів стерлінгів на експорт українського зерна та 3 на відбудову шкіл та притулків. Глава МЗС Великої Британії Джеймс Клеверлі оголосив про новий пакет допомоги. Нині він у Києві зустрівся з президентом Володимиром Зеленським та колегою Дмитром Кулебою. Клеверлі особисто засудив атаки Росії по інфраструктурі. Зазначив, що так окупанти намагаються зламати рішучість України. Британія також передала 24 машини швидкої та 11 екстреної допомоги. Частина транспортних засобів броньована. Частина коштів також піде на підтримку жертв сексуального насильства під час російської агресії. Систему ППО «Patriot» краще розмістити в Україні. Таке заявив президент Польщі Анджей Дуда під час промови на міжнародному симпозіумі у Литві. Однак лише Німеччина, якій належать ці ракетно-зенітні комплекси, може це вирішувати. Те саме підтвердив генсек НАТО Єнс Столтенберг. Нагадаю, що комплекс «Patriot» запропонувало надати Польщі німецьке оборонне відомство. Це, на їхню думку, допоможе країні захистити свій повітряний простір після падіння ракети неподалік кордону з Україною минулого тижня.
Wojskowego punktu widzenia.
З військової точки зору було б найкраще, якби вони були розташовані в Україні, щоб також захищати польську територію. Тоді вони найбільш ефективно б захищали і Україну, і Польщу. Але це рішення залежить від сторони, яка розпоряджається цими системами, тобто від німецької сторони, наших союзників по НАТО.
Zarówno Ukrainy, jak
На офіс Європейської солідарності невідомі напали у Полтаві. Злодії вночі розбили вікна каміння. За словами народної обраниці Ірини Геращенко, пошкодили офіс ті, хто працює на ворога та хоче зруйнувати єдність суспільства. Адже це було не просто партійне приміщення, а великий гуманітарний хаб. Тут полтавська команда ЄС допомагала нашим бійцям, а також переселенцям, які постраждали від війни. На такі центри зі збору гуманітарки від початку повномасштабного вторгнення перетворилися усі офіси партії «Європейська солідарність» у регіонах.
Спочатку, ну, якби не могла зрозуміти, що тут трапилося, коли вже увімкнула світло, було видно, що тут лежить камінь, який розсипався, скло по всьому кабінету навіть вилетіло туди, не знаю як, через закриті двері в якісь щілини вилетіло в коридор. Побачила, ну, якби жалюзі закриті були, але купа насипана скла. Зателефонувала керівництву, викликала поліцію, ну і, в принципі, з вулиці тоді вже побачила, що саме трапилося.
Дана нападка, що я можу сказати, підла, підступна, досить неочікувана, хоча, мабуть, очікувано. Дуже комусь ми заважаємо нашою роботою щоденною, нашою працею, нашими зусиллями, ті, які спрямовані на спільну перемогу. Це не зупиняє роботу Офісу Європейської солідарності в Полтавському регіоні. Всі пошкодження ми виправимо, зробимо це швидко. І ніщо нам не завадить виконувати ту функцію, яку зараз потребують усі люди і наші військові.
Демонтувати пам'ятник Катерині II. Таке рішення затвердили в Одеському виконкомі. Щоправда, це не означає, що скандальний монумент зникне з одеських вулиць. Остаточне рішення мають ухвалити депутати міськради наступного тижня. На попередній сесії фракція Євросолідарності вже пропонувала колегам позбутися нагадування про криваву імператрицю. Водночас це не підтримали у фракції «Довіряй ділам». Її очолює міський голова Одеси Геннадій Труханов. Втім, після численних протестів активістів міська влада все ж була змушена запакувати Катерину у чорний пакет та сховати у дерев'яний саркофаг.
Пройшов виконком, на якому було прийнято рішення перенести пам'ятник Суворову і Катерині, і тепер це рішення повинна прийняти ще сесія міськради. Можливо, це таке концептуальне рішення, але для нього потрібно ще фінансування, потрібно визначити, куди його перенести. І, можливо, в цьому рішенні написано, що це буде зроблено через декілька місяців. Але ми будемо настаювати на тому, щоб це було якомога швидше.
Кремлівські методички, документи окупантів та російське громадянство у церковного духовенства. СБУ перевірило приміщення Чернівецько-Буковинської єпархії Української православної церкви Московського патріархату. Правоохоронці виявили листування представників церкви з російськими кураторами. У них особливості проведення церковних літургій після повномасштабного вторгнення. Зокрема, священнослужителі єпархії мали заперечувати російську агресію та розповідати про нібито утиски Московської церкви. Також СБУ виявило на комп'ютерах керівництва єпархії копія посвідчень росіян, які брали участь у захопленні Криму у 2014 році. СБУ відкрило кримінальне провадження за статтею «Державна зрада».
Сигарети через кордон безпілотниками. Прикордонники на Волині викрили групу людей, які переправляли до Польщі тютюнові вироби. Вони хотіли збути щонайменше 2400 пачок цигарок. Правоохоронці вилучили у підозрюваних дрони та комплектуючих до них – тепловізор, радіостанції, мобільні телефони, ноутбуки, зброю та набої. Слідчі дії тривають. Якщо вину підозрюваних доведуть, їм загрожує штраф і термін ув'язнення до 7 років. Це усі новини на цю мить. Підписуйтесь на наш YouTube-канал. Як саме це зробити, коротку інструкцію ви можете бачити знизу ваших екранів. Більше оперативної інформації на нашому телеграм-каналі Прямого. Слідкуйте за оновленнями та залишайтеся з нами.